тридцять першого травня двадцять другого року Верховна Рада ухвалила закон, який встановлює двадцять восьме липня Днем державності України, точкою відліку якої вважається рік заснування Києва, столиці Київської Русі і сучасної України. Тому свято відзначається у день розквіту української державності, у день хрещення Київської Русі.
Українська державність – багаторічний ланцюжок, що поєднує славну історію Київської Русі, Галицько-Волинського князівства, Української козацької держави, Української Народної Республіки, Західноукраїнської Народної Республіки, сучасної незалежної України.
За сотні років, відбиваючи ворожі напади та потерпаючи від війн, у першу чергу наших північних сусідів, що вже понад рік без передиху закидають Україну крилатими ракетами, мінами і снарядами, нам вдалося зберегти свою ідентичність, об'єднатись у велику і неподільну Україну.
У державу, яка в цій жорстокій війні, відстоюючи свої кордони, історію, мову, культуру, свободу і незалежність, проявляє небачені мужність і рішучість.
День української державності сприятиме утвердженню спадкоємності українського державотворення, захисту національних інтересів України та збереженню історичної справедливості.
Сьогодні в багатьох подвигах наших воїнів, в мудрості наших людей в боях, навіть просто в розмовах звичайних українців, чуємо та бачимо приклади українського характеру, яким він був сотні років назад.
День державності – свято, яке спростовує міфи про українсько-російське братерство та підкреслює, що Україна не молода держава, а країна, що має вікову історію та самобутність.